Добрий день, діти! Для того, щоб дізнатися, про кого піде мова на нашому занятті, пропоную вам відгадати загадку. Хто життя нам дарував? Хто часу не шкодував? Хто навчив нас говорити? Хто найкраща в цілім світі? Так, дітки, це рідна матуся. Матуся – це найрідніша та найближча кожному з вас. Незмірну любов, ласку і тепло дарує вона вам, своїм дітям. Матуся навчила вас першим словам, першим крокам. Матуся завжди переживає за вас, незалежно від ситуації у вашому житті. Діти, пропоную пограти у гру «Матуся яка, коли ви?» Сумна чи весела? Діти, матуся яка, коли ви граєтесь або навчаєтесь? Сумна чи весела? Так, весела. Діти, а яка матуся, коли ви хворієте? Так, сумна. Діти, а яка матуся, коли ви її обіймаєте? Так, матуся весела. А яка матуся, коли ви прибираєте вдома? Так, матуся також весела. А яка матуся, коли ви даруєте їй квіти? Так, весела, радісна. А яка матуся, коли ви плачете? Так, матуся сумна. А яка матуся, коли ви допомагаєте їй вдома? Так, матуся весела. Матуся вчить дитину працьовитості та охайності. Вона завжди була прикладом дітям, навчаючи їх. Матуся вдома підтримує затишок, піклується про рідних. Давайте з вами пограємо в гру «Що матуся робить вдома?». Діти, вам потрібно розглянути зображення та відповісти повним реченням на запитання, що вдома робить мама. Що вдома робить матуся? Вдома матуся готує їжу. Повторіть самостійне повне речення.
Що вдома робить матуся? Матуся вдома прибирає. Повторіть самостійно повне речення. Що вдома робить матуся? Вдома матуся пере білизну. Повторіть самостійно речення. Що вдома робить матуся? Вдома матуся миє посуд. Повторіть самостійно речення. Що вдома робить матуся? Вдома матуся прасує білизну. Повторіть речення самостійно. Молодці, дітки, ви виконали усі завдання. Туся – це слово, яке об'єднує усіх. У кожного з вас є матуся. Вона навчає, піклується та любить вас. Але у кожного вона особлива. Тому пропоную вам описати вашу матусю. Робити ми це будемо за допомогою мнемотаблиці. Давайте уважно розглянемо малюнки та поговоримо, що вони позначають. Про кого ми будемо розповідати, як її звуть? Якого зросту матуся? Яке у матусі волосся, колір та довжина? Якого кольору у матусі очі? Що полюбляє їсти матуся? Ким матуся працює? А зараз я вам розповім про свою матусю. Мою матусю звуть Людмила. Моя матуся середнього зросту. Її волосся довге, русявого кольору. У неї блакитні очі. Моя матуся полюбляє рибу та овочі. Професія моєї матусі – лікар. А тепер пропоную і вам розказати про свою матусю. Чекаю відео ваших розповідей. Діти, давайте поміркуємо, ким є для вас ваша матуся? Так, матуся – це найрідніша людина. А як ви до неї ставитесь? Так, допомагаєте, любите, шануєте. А яка ваша матуся? Ніжна, добра, щира, красива, кохана, єдина, рідна, лагідна. Діти, пам'ятайте, що матуся – це найрідніша людина. Вона вас дуже любить, тому не забувайте і ви піклуватися про неї, робити приємні речі, допомагати вдома та гарно вчитися в майбутньому.